Це найбільша трагедія, техногенна катастрофа двадцятого століття. Ми завжди будемо пам'ятати, цінувати ваш подвиг, те, що ви зробили. Всім здоров'я бажаю, достатку, мирного неба. Все найкраще. Ігор Самійлович більше розкаже, бо є питання, яке він вивчав, яке він займався, яке він продвигає.
В вісімдесяті роки минулого століття стрімко почалась розвиватись ядерна технологія. Разом з тими, що бомби почали ядерні, почали створювати ядерну енергетику. Почали будувати ядерні електростанції, які робили на ядерному топливі. От на Україні було побудовано чотири електростанції, в тому числі І Рівненська, і Запорізька, яка зараз знаходиться під окупацією. От. І Чорнобильська. Чорнобильський перший реактор Чорнобильський був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, запущений. Всього там должно було будувати шість блоків. Вони спарені були перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Побудували чотири. Якщо перші пустили в сімдесят сьомому році, то четвертий блок, їх там через два на третій рік будували, другий, третій, четвертий блок пустили у вісімдесят третьому році. До ядерної енергетики так відносились дуже, як казалось би, безпечно. А на самом деле це були бомби замедленного действия, з якими треба було обращатися на ви і проводити регламентні роботи, треба було загодя готуватися к этому делу. А получилось, що в вісімдесят шостому році, в квітні місяці, двадцять шостого числа, у час ночі, проводили експеримент по відключенню одного ядерного е, блока четвертого. Е, була встановлена турбіна, і повинні були определити, чи скільки вона дає електроенергії, щоб працювали насоси, які дають, підкачують воду для охолодження реактора. На самом деле це було упущено, получився неконтрольована реакція ядерної реакції, получилася стрімка реакція підняття температури, і паром взорвало тисячотонний клапан, який прикривав кришка, яка прикривала ядерний блок, була взорвана, викинута на кришу, була пробита криша і розлетілися ядерні уранові продукти великим напливом на велике розстояння. Полетіла ядерна хмара в сторону Європи, в сторону Прибалтики, Білорусі і України. Було задіяно перші часи пожарники, які тушили атомні відходи, пожари, тридцять пожарів було. Вони буквально попали під ядерну цю заразу і перші буквально неділі загинули. Було з зони, була утворена тридцятикілометрова зона, було з зони евакуйовано більше двохсот тисяч чоловік, а всього приймало участь у тушінні ядерних пожарів Більше шістсот тисяч чоловік. В тому числі наші миронівчани приймали участь в цьому. І більше тисячі чоловік з нашого району приймали участь у ліквідації наслідків ядерної катастрофи. Із них перші були пожарники, водителі. Тільки з одної А Т П нуль тридцять двісті сорок три авто, автоколона була, більше як сто п'ятдесят чоловік. Були люди мобілізовані з побуткомбіната, були побудовані з харчокомбіната, райпотребсоюза. Майже всі організації, які були на території нашого району, в більшій і меншій мірі приймали участь. На жаль, последствия отакої атомної бомбардировки сказалося на здоров'ї наших людей, і багатьох за ці сорок років багатьох вже немає. Але пам'ять про них зберігається і буде навіки збережена і в нас, і в нашому поколінні. У дві тисячі дванадцятому році за ініціативи Черняховського, Степаненка, благодійним фондом «Родина» був споруджений цей пам'ятник. І тоді Усик, виступаючи на відкритті цього пам'ятника, сказали, що, що катастрофа, Чорнобильська катастрофа – це як війна, яка скільки забрала життя. Але вона не знала тоді, що через десять років буде настояща війна. Якщо тоді була тридцятикілометрова зона, то зараз тисяча двісті кілометрів зона війна йде. І, на жаль, жертви, які були пронесені в Чорнобилі, зараз набагато більше. Тому від імені нашої організації ветеранів, от організації всіх живих, ми приносимо співчуття родинам, які вже втратили своїх рідних, близьких, батьків, дідів. Приносимо співчуття їм, висловлюємо шану, а вам всім здоров'я, благополуччя і довгих років життя. Хай вам щастить. Я думаю, давайте ми померлих хвилиною мовчання пом'янемо їхню пам'ять.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всі, що загинули в Чорнобильській катастрофі, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Божих, всі, що загинули в Чорнобильській катастрофі, у місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони чи словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти один без гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Божих, нами поминаємо, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Подай, Господи, душам спочилих рабів Божих, нами поминаємим, і сотвори їм вічную пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі у Христі, брати і сестри, добре бути молодим і здоровим. Коли сталася Чорнобильська трагедія, ви були всі молоді і здорові. І багато ви свого здоров'я віддали, щоб цю трагедію нівелювати і зупинити. І сьогодні багато хто з вас хворіє, а багато хто помер раніше, аніж міг ще жити хоч до дев'яноста років. І теж заплатили не тільки здоров'ям, але і своїм життям. Але ви бачите, що от скільки вам років, ваші сини сьогодні теж воюють і віддають своє здоров'я і життя. За що ми всі воюємо? І за що ми всі гинемо? Ми гинемо і воюємо за життя. От так воно і буває, що щоб інші жили, одні мають загинути. І нам приклад показав Ісус Христос, коли Він на хрест розіп'явся, віддав себе за всіх людей, що це і є життя. Ця дорога є дуже терниста і несправедлива, повна несправедливості, повна скорбот, страждань, але ця дорога – це дорога до Бога. І сьогодні теж і військові багато поранених, без ніг, без рук, контужених, які вже не можуть контролювати себе, багато психічно зламаних, які йдуть дуже страшною дорогою. І від цієї дороги багато хто тікає, багато хто ховається. Але ті, що йдуть цією дорогою, це дійсно люди Божі. Вони дійсно уподібнюються Богові. Це люди, які створені на образі, на подобу Божу і є людьми.
Тобто те, що ви зробили, і те, що роблять сьогодні військові, це і значить бути людиною. Це захищати, спасати, рятувати, будувати, творити і жити. Нехай Господь упокоїть душі спочилих рабів Божих, всі, що загинули внаслідок цієї страшної катастрофи. Вам хай Бог дає здоров'я, бо ви ще багато чого добро, доброго можете зробити. Вас ще хватить сил, здоров'я, багато що доброго зробити у своєму житті. Хай вас Бог благословить. Слава Ісусу Христу!
Спасибі. Спасибі.
На слідуючому році, у квітні місяці, минає сорок років, як пройшла ця катастрофа. З метою увічнення пам'яті тих е, людей, наших роботників, наших е, працівників нашої громади, е, ми зробили таку ідею зробити книгу пам'яті. І в цій пам'яті Миронівщини, куди повинні війти спогади тих, хто приймав участь в ліквідації аварії, наслідків аварії Чорнобильської. От, всіх тих, які і були, і є, і, на жаль, що пішли туди. Ми, прізвища всіх наш, по нашому громаді, виходить більше тисячі чоловік. Ми вже вісімсот чоловік ідентифікували всі. І я прошу всіх вас, хто у вас є, фотографії, сповіді. Ми взяли із газет те, що було раніше опубліковано, зібрали за ці сорок років. Спогади є, багато є матеріалу є. Ну і те, що ще нове додати. Тому я прошу до вас, звертаюся, приходьте до нас, організація ветеранів, ми зберемо матеріали, нас міська рада, підтримка є. Сказали, що е, Віталій Миколаївич сказав, каже, я за це двома руками голосую, книгу видати треба, і в книгу повинні війти прізвища всіх ліквідаторів, які приймали участь. Тому я прошу, не цурайтесь, заходьте.
Долучіться, да.
Да, і ми все це повинні довести до квітня місяця слідущого року, щоб опублікувати цю книжку. Я думаю, що зробимо примерно е, примірників около тисячі, щоб кожному ліквідатору була, щоб була в кожній бібліотеці, в кожній школі, в кожному населеному пункті. Поэтому спасибі вам, що ви є, і дай Бог вам здоров'я і благополуччя.
Шановні, я хочу звернутися до вас І сьогоднішнім таким днем, що дав Бог, що ми збираємося, що є такий день ліквідатора, тих людей, які дійсно створили подвиг у той далекий час. І хочу сказати таке: давайте подякуємо отцю Володимиру, нашій владі, представникам влади, дякую вам, всім людям, які сьогодні прийшли і які роками віддають шану і честь цим людям, які в свій час, можна сказати, такий невеликий подвиг звершили і врятували нашу Україну від такої страшної чуми чорнобильської. Ну, знаєте, можна говорити, історію розказати, я просто скажу, навіщо було таку атомну страшну електростанцію будувати просто під Києвом? Мене я так як дещо аналізую, оці голодомори, оце все, воно було все створене на те, щоб України не було, мабуть. Не так України, як українців, нашої нації. Що б не робили наші колишні брати, нам, їм нікому не вдасться зламати український народ. І тоді, в вісімдесят шостому році, як було страшно, коли ми, люди молоді, здорові, щасливі, красиві, ми не знали, що така біда зайшла на ваші вулиці. Ви що, забули всі, як ми йшли колонами і святкували ці свята? А вже атом знищував наших людей і нашу землю. Ніколи ми цього не забудемо. І те, що є сьогодні, відбувається в сьогоднішній день, то є продовженням отої ненависті геноциду українського народу. Хто б там що не казав, я просто, аналізуючи це все за досить такий тривалий час життя свого, і я думаю, кожен з вас, який ще багато пам'ятають, що було раніше, і до війни, і після війни, Україна завжди страждає від якогось, знаєте, чи заздрості, чи ненависті, що люди наші, вони трудолюбиві, хлібороби. А знаходиться оця, вибачте, недодержава, яка вся в прагненні того, щоб знищити Україну, українців. І вона це сьогодні щодня, щохвилини робить. Я просто звертаюся до цих людей, які сьогодні прийшли. Дякую, отче Володимире, що ви знаєте, ми всі чекали, тому що, ну, навіть кожен з нас каже, а отець Володимир буде, буде. Це розумієте, люди у цьому пориві єдині, тому що всі ми за Україну. І ми дякуємо, що духовно ви нас насичуєте отим позитивом, який ми сьогодні маємо. Тому що багато зараз обминається чого. Я хотіла би, щоб ми всі були в душі справжніми українцями. Стояли так, як колись ми стояли. Сьогодні дуже важкий час, дуже важкий час. Країна вмивається слізьми й кров'ю.
Ми не все знаємо, не все бачимо, але ми повинні бути дуже такими дійсно справедливими, чутливими до всього того, що відбувається, і надавати яку можливу допомогу. Тому що тільки ми всі разом у єдності можемо що, щось зробити у цьому житті. І хай, якщо хтось думає, що ми списаний матеріал, не дочекаються. Отак собі. Просто хочу в цей день, це не свято. Це не свято, це день пам'яті за тими людьми, що колись пішли на захист рідної держави, і вони, не знаючи, віддавали своє життя і здоров'я і не думали про те, що буде завтра з ними. Тому що ми не знали. Скільки людей втратила тоді Україна, ніхто не знає. Тому що гинули так само молоді, красиві і самі найкращі, тому що були задіяні Збройні сили України, так як і сьогодні вони стоять і захищають нас. Ми сьогодні живемо в спокої відносному, їмо кусок хліба і ніколи не повинні забувати про тих, хто стоїть на сході і дає нам можливість жити. Я, може, емоційно, але я просто вдячна нашим Збройним силам і доземний уклін їм, і велика пошана за те, що вони сьогодні роблять. Пам'ятаймо про це, любімо їх, молімося за їх і віддаваймо їм все, що ми маємо, або своє хоча б душевне тепло і свої кошти, які у вас може бути зайвими. Сьогодні хочу кожному подякувати, що ви живі, що ви прийшли, що ви пам'ятаєте, що ви спілкуєтесь, що ви віддаєте у цьому дні якусь шану. Нехай Господь упокоїть всіх наших побратимів, які покинули це життя і десь покояться. І ясно, що світ, він же не безмежний. Кожен хворий, мають хвороби, але я рада, хто зміг, що сьогодні прийшов. Багато не прийшли через те, що проведені операції, хворіють, на крапельницях, тому що вік. Кажуть, та щось, ні, людина живе, вона дбає, вона хоче жити, кожна людина, від малого до старшого. Я вам, хоч ви сивочолі, і які би не були, молоді. Ми молоді, мабуть, десь у душі, тому що ми цим живемо. Я вам кожному бажаю міцного здоров'я, натхнення у тих справах, які ви починаєте, якщо ви їх починаєте. Будьте завжди сильні духом, так як колись були. І не зважайте на роки. Міцного здоров'я, щастя. І ще хочу сказати, слава Збройним силам України, слава Господу нашому Ісусу Христу і слава Україні!